Ось місяць я прожив в місті Кагаян де Оро, що на острові Мінданао. Якщо жити тут вночі і працювати вночі, а дня якось уникати оцього всього хаосу, то тоді, в принципі, тут можна більш-менш нормально жити. Все ж таки. Тобто можна звикнути до інфраструктури, є багато тут всього цікавого, але є один конкретний мінус. Тобто, коли місто все-таки стоїть на узбережжі, і це узбережжя взагалі практично відсутнє. А так, ну якщо це забити, то жити тут можна.
Guys, buko lemon, guys. Pineapple muna, guys.
Атмосфера вуличного ринку під вечір, де зараз тільки набирає оберти, оце розставляється все, зараз всі займають місця. І далі це все аж до ранку. І взагалі цей ринок, він не закривається ніколи, він цілодобовий. Тут оце завжди щось продають, але вночі воно найбільш колоритно, тому що якось воно так, інтимніше, світла більше, машин немає. Така своя атмосфера. Тут гарно. Принаймні екзотично. Також ось є вуличний виноград. п'ятдесят песо, тобто один долар пів кіло. А це фрукт рангутан. Це символ, до речі, острову Камігін. Оце його ціна тридцять п'ять песо за пів кіло. Тут же на вулицях дрібні, дрібниці електроніки, всяке таке, навушники, зарядки, паралельно он, шкарпетки. Зарядка, не знаю, скільки коштує в нас, тут коштує двісті песо. чотири долари зарядка коштує. На вулицях можна купити тут практично все. От бачите, моя спеціалізація. Чуваки продають, ну, різні прикраси, такі типу золоті, типу срібні. Справа в тому, що тут навіть срібла справжнього немає, це Бог зна що, але проби є. От коли я сюди тільки приїхав, то відповідно цього всього ще взагалі не було, принаймні в Думагете на острові Негрос. Тоді була всього одна дівчинка, і до неї стояла колосальна черга. Вона там сама щось руками робила із бісеру. Зараз оцього всього багато. Ну, а це отак. Тобто, нарешті сюди це все докотилося. Саламат. А ось бачите, що на вулиці в пластикових пакетах продаються акваріумні рибки.
Я колись навіть намагався цим займатися, з Південно-Східної Азії пересилати. Їх оце до нас можна послати додому. Хто хоче зробити якийсь там сюрприз із Азії, звідси це можна замовити. І там спеціальні такі кормушки, спеціальне повітря подається, і вона реально доїжджає, ця рибка, в любу точку планети, уявіть. І це можна купити прямо на вулиці, замість квітів просто надіслати комусь рибку. Отак. Тут на вуличному базарі вони ставлять хитрі ціни. Вони ставлять ціни за пів кіло. Ну, коротше, як літр молока, ото там уже не літр, а нуль вісім, нуль дев'ять. Так само це тут. От у них манго коштує п'ятдесят песо, тобто долар. Ну це за пів кілограма. Але все одно сто песо, тобто два долари за кілограм, це все одно нормальна ціна. А це просто доволі активні чуваки, які хочуть, щоб їх познімали. Ну тільки вмикаєш камеру, активність їхня пропадає. Ну, такі от є.
Eh, amin.
А це ось просто у чувака охренительний пірсинг.
Oh, Philippines. Oh, no.
О.
Do you listen?
You have very mayun piercing.
Oh.
<laughs> Salamat. Просто веселий чувак. А це просто веселий водій джипні. Просто радісний, хоча і от таких тут багато. Salamat, sir. Вам теж там це видно. Написано Гайсано, суки, Club. Ну а так. Навіть не буду запитувати, для кого це клуб. Мабуть, для когось гарного. Принаймні екзотичного. Таксисти біля торгівельного центру. Вони є скрізь, вони є в усіх країнах світу, але може для вас буде здивуванням, що тут таксисти заробляють, якщо такий от жвавий таксист, то в місяць він собі має чистими близько тисячі євро. Джипні. Суспільний транспорт Філіппін і символ Філіппін. Водії, які розмальовують їх в різні сюжети. От був цей транспорт, і, скорше за все, він ще буде дуже довго. Тобто, не дивлячись на купу таксі, і інколи це доволі дешеві тарифи, джипні все одно є джипні, вони лишаються і вони будуть. А це, бачите, перехрестя зі світлофорами. Я не можу сказати, що я прямо сильно сумував за світлофорами, але на багатьох островах, так само і на Сікіхорі, де я проживаю постійно, їх немає взагалі. Тобто просто як елементу декору я їх не бачу взагалі ніколи роками. А тут вони є. Світлофори справжні.
Місто Кагаян де Оро, що на острові Мінданао, Філіппіни, от воно просто знахідка для фотографів, тому що тут от таких різних скільки контрастів, тобто з одної сторони воно таке все бардачне, а з іншої сторони воно прямо ну таке все аж занадто контрастне тут. І от, поки я перебував на острові Мінданао, в місті Сідіо або Кагаян де Оро, той паром, який ходить до Сікіхору, він просто перестав ходити, він більше не ходить, його не існує в природі. Тому я тепер ось беру квитки звідси, спочатку до острова Бохоль, а потім вже з Бохоля відповідно до Сікіхора. Ну, тобто буде подорож ще одна незапланована до ще одного острова. Це ось, до речі, така тут є красива дівчинка, яка мені сьогодні продавала квитки. А тут, значить, от дивіться, звідси можна до, дістатися з Сідіо до трьох пунктів. Бохоль, і потім іще можна от до Сібу, там практично за двадцять три долари, не набагато більше. І можна ще до Маніли три тисячі песо, це там приблизно п'ятдесят п'ять доларів. Отакі справи.